Ягідний чагарник ожина в xxi столітті зустрічається досить часто на садових ділянках співвітчизників. Рослина невибаглива, запросто росте на суглинках і піску, але потребує регулярної обрізку, любить вологу в надлишку і неодмінно різноманітне меню. Правильне харчування для ожини дуже важливо. Це перш за все запорука доброго врожаю і довголіття чагарнику. Підгодовуємо ожину. Принципи внесення добрив: ожина ягода невимоглива, стійка до негоди, та й хвороби дуже рідко проявляються на ожинових посадках. Сучасна селекція пропонує масу сортів ожини, здатних витримувати морози до три нуль. Такі форми зручно культивувати в регіонах з суворим кліматом, Поліссі, на Карпатах, півночі Києва і в Київській області. Але найбільш сприятливі умови для цієї ягідної культури створені в середній смузі і на південному сході нашої країни. Ожина родичка малини зустрічається в дикому вигляді в середній смузі на півдні Полісся. Поволжі цей чагарник вважається посухостійким завдяки потужній кореневій системі, що йде вглиб, рослина отримує достатньо вологи. В той же час без регулярного зрошення плоди ожини дрібнішають і всихають на кистях. Так і не визрівши, сильнорослий чагарник не може без обрізки. Навесні необхідно провести санітарну і формуючу обрізку влітку, регулюючи, щоб рослина не жирувала. Восени не бажано сильно вкорочувати пагони, в зимівлі рослина може частково підмерзати, тому осіння обрізка проводиться тільки з метою коригування. Зрізають занадто довгі і загущаючі гілочки. Ця ягода невимоглива до складу ґрунту, приживеться на чорноземі, суглинках, піску з домішкою перегною, але для ефективного вирощування чагарнику потрібно регулярне підживлення. Ожина чуйна на внесення будь-яких видів добрив як по листу, так і під корінь. Гібридні форми ожини не бояться так посухи, як їх споріднені форми, що зустрічаються в дикій природі вздовж заплав річок, мають стебла без шипів, стійкий імунітет до хвороб, характерним малині і ожині, і, що важливо, великі і солодкі плоди. А щоб урожай чагарнику радував врожаями щорічно, не варто забувати про найважливіші агротехнічних моментах, в числі яких підгодівля. Ожина – улюблена культура в нашому саду. Зростає вона уздовж стін і паркану, любить вогкість і вологу, або просто на нашому піску в будь-якому іншому куточку нашої ділянки їй буде від спеки і посухи не під силу. Є різні сорти блексатин з потужними пагонами і кумберленд, ще парочка безіменних і декоративний з різьбленими листям, як у винограду, і невеликими ягідками. Назви не знаю, але це самий ранній сорт. Любимо цей чагарник за те, що уваги до себе в принципі він не вимагає. Виключно правильна обрізка навесні, часом полив і неодмінно підгодівля три-п'ять разів на рік, рано навесні сечовина, в період цвітіння, курячий послід, настояний з травою і борна кислота. Через тиждень оприскую здравнем, це роблю щодо всіх культур в саду в кінці травня, всередині червня.
Обробка кемірою по листу. І останнє внесення добрив відразу після плодоношення. Суперфосфат за інструкцією і непогані взаємні відносини у нас з ожиною. Все в порядку з рослиною, урожай стабільно щороку. За агротехніці для ожини обов'язковий полив, розпушування міжряддя не ближче один метра від кущів, інакше піде коренева поросль. Найкраще засипати соломою, тирсою з гноєм і нітроамофоскою восени, навесні підгодівлі калійною селітрою при розпусканні бруньок, можна пару раз і мікроелементами або плантафолом, або чим-небудь комплексним по листу перед цвітінням. Одну обробку від листогризучих. Укриття на зиму посадка з відстанню міжряддя не менше два метрів, краще більше пагони заміщення ростуть до шість метрів. В ряду я саджу на відстані один один два і піднімаю на плодоношення як малину, ріжу, залишаючи висоту. Для себе зрозуміла, що найкраща довжина пагонів на плодоношення один сім два максимум. Тоді і ягода велика, і загущення немає, оличка нуль сім нуль хтп. Форум фермері цом йові втопіц в два три два один два три шість нуль відео. Коротко про агротехніку вирощування ожини, види добрив, дозування, схеми внесення протягом усього періоду вегетації, з березня по жовтень. Ожині потрібно не менше три підгодівлі, у раціоні чагарнику повинні бути як мінеральні добрива, так і органічні. Навесні ожина потребує азотно-фосфорних добривах, влітку вносять фосфорно-калійні, а восени, коли рослина отплодоносило і готується до зимівлі, варто підгодувати його суперфосфатом або сірчанокислим калієм. Будь-які поживні суміші на основі мінеральних компонентів або органіки служать потужною підживленням для імунітету чагарнику, допомагає його адаптації до кліматичних і погодних умов, закладає потенціал на майбутній сезон. Ранньою весною, як тільки танув сніг і минула загроза заморозків, ягідний чагарник звільняють від зимового утеплення, якщо таке є, і акуратно укладають пагони на землю, підв'язують їх до шпалери трохи пізніше. Коли почнеться сокодвиження і прокинуться нирки, буде відразу видно, які пагони перенесли зимівлю успішно, а що варто видалити, настає відповідний момент для першої підгодівлі. Повторно для потужного цвітіння і високої зав'язуваності плодів ожину підгодовують вже в кінці квітня, в більш північних регіонах – на початку травня. Коли на чагарнику вже висять грона з ягодами, не всякий садівник прагне вносити хімічні добрива. В такому випадку підходять органічні підгодівлі на основі гуматів і настої трав. Напишу, що роблю я після підняття на шпалеру пагонів. Поливаю коров'яком близько один рідкого на відро води, два відра на кущ, полив по дуже вологій землі, після рясного дощу або зрошення при настанні спеки, приблизно раз в три роки залежить від обсягів внесення.
Щільно мульчують перегноєм весь ряд, не тільки навколо куща. Після перегною або без нього мульчують сіном, газонна трава з міжрядь плодового саду. Мульча додається протягом сезону в такій кількості, що поливи робляться тільки в період екстремальної спеки. У минулому сезоні поливав всього рази чотири, не було сенсу, під щільною мульчею земля була волога. Юрій шість сім, Форюмгою Серютреат сім нуль вісім два, Паве сто вісімдесят чотири. В цілому під ожину протягом сезону вносять добрива під корінь два-три рази і стільки ж разів обробляють по листу. Все залежить від часових рамок садівника, фінансових можливостей і арсеналу для різноманітного меню ягідної культури. Мінеральні добрива. Хімічні добрива краще на початку і в кінці сезону. Детально схема і дозування внесення підгодівлі для ожини на основі мінеральних компонентів дані нижче в таблиці. Садівник самостійно вибирає препарати в залежності від їх доступності в продажу і ціни, застосовують їх строго за інструкцією, чергуючи з органічними підгодівлею протягом сезону. Таблиця «Мінеральні добрива для ожини і основні правила їх застосування», назва препарата, состав, особливості застосування, плантафол основі азот, калій, фосфор, інші мікроелементи, різна концентрація основних складових, наприклад, плантафол два нуль, два нуль, два нуль універсальний, використовується в будь-який період вегетації, а плантафол один нуль п'ять чотири один нуль містить по один нуль калію і азоту, підходить для літньої підгодівлі, швидко розчиняється у воді, не містить хлор і натрій, завдяки прилипачу, розчин покриває всю поверхню листа, не залишаючи нальоту. Застосовують два-три рази з квітня по вересень сульфопотас, сульфат калію, безхлорне калійне добриво, не містить азот. У складі є сірка, підходить для кореневого та позакореневого підживлення, позитивно впливає на стійкість рослин до посухи, низьких температур, шкідників і грибкових захворювань. Вносять у червні-серпні один-два рази. Майстер. Комбінований склад, різний відсоток азоту, калію, фосфору. Також цинк, мідь, залізо, сірка, бор і, наприклад, майстер один нуль один вісім три два багатий калієм один вісім, майстер один три чотири нуль один три, в основі фосфор чотири нуль. Баланс мікроелементів можна визначити за маркуванням, добре розчиняється у воді, підходить для підгодівлі по листу і для кореневого підживлення, застосовується протягом усього сезону растворин, комплексне добриво на основі калію два вісім. Також є азот один вісім.
фосфор один вісім, цинк, мідь, марганець і т. Зручний для застосування в якості позакореневого підживлення, швидкорозчинний препарат поділяють для окремих видів культур, для овочів, ягідних культур і плодових дерев. Можливе використання в комбінації з фунгіцидами передбачає застосування два-три рази з весни до осені. Чергуючи з органікою Кеміра, мінеральний препарат в основі має збалансований склад азот, калій, фосфор, інші мікроелементи, застосовується з травня по серпень. Зручно використовувати в системі крапельного поливу для позакореневого підживлення один раз навесні, один-два рази за літо, нітроамофоска в основі азот до два нуль, фосфор до два п'ять і калій до двадцять п'ять. Весняне добриво застосовують у березні-квітні для підвищення стійкості рослини до хвороб і шкідників, посилення росту вегетативної частини, вносять в сухому вигляді в ґрунт, оприскують по листу і поливають під корінь. Препарат може мати різну пропорцію складових елементів для різних ґрунтів. Сударушка, головний компонент азот тринадцять один п'ять, також є калій, фосфор, магній і т. Застосовується на початку вегетації, зручний для оприскування по листу, швидкорозчинний, впливає на інтенсивне зростання і збільшує кількість зав'язей. Застосовують два-три рази протягом вегетації, з квітня по червень включно. Суперфосфат, фосфорне добриво, до три нуль. Фосфору, калій та інші мікроелементи препарат рекомендується використовувати восени, добре розчиняється у воді кімнатної температури. Підходить для кореневих і позакореневих підгодівлі, зміцнює кореневу систему, підвищує зимостійкість рослини, покращує смакові якості ягід, сечовина, карбамід, азотне добриво три нуль чотири п'ять. Комплекс мікроелементів вносять у вигляді гранул в ґрунт, розчинений, використовується для кореневого підживлення, прискорює розвиток рослини, допомагає набрати зелену масу, зміцнює імунітет, застосовують навесні в березні-квітні, досить один разу. Органіка для ожини. Натуральні добрива на основі рослинних залишків. Природних речовин особливо необхідні рослині під час формування зав'язей і в період дозрівання ягід. Це безпечно для людини і ефективно для рослини, але з органікою теж треба бути обережніше, щоб не спалити коріння, не змусити чагарник жирувати. Органічні добрива для ожини – це кінський і коров'ячий гній, курячий послід, деревна зола, торф, перегнилі рослинні залишки, кісткове борошно, зелене добриво. Ми зелене добриво готуємо наступним чином. На початку літа, коли температура повітря вночі не опускається нижче один-п'ять градусів, бочку заповнюємо гноєм або курячим послідом на третину, заливаємо теплою водою ще на один-три, вода нагрівається в відрах за день.
Додаємо рубані кропиву, кульбаба, полин, чистотіл і один пачку сухих дріжджів один нуль к. Перемішуємо і накриваємо кришкою або поліетиленовим мішком. Досить п'ять-сім днів для того, щоб суміш перебродила і розчин був готовий. один п'ять бал зеленки розбавляю в десять води, додаю жменю золи і поливаю все. На один кущ ожини йде один п'ять два відра розчиненого зеленого добрива. Гумінові кислоти або гумати отримують з торфу, бурого вугілля або сапропелю. Багато хто вважає ці речовини добривом, але це не так. Гумати – це природний стимулятор росту рослин. Таблиця «Органічні добрива для ожини», назва препарата, состав, особливості застосування, агрофлекс рідке. В основі препарату гумінові кислоти більше вісім нуль, а також азот, калій, магній менше п'ять, адаптоген підсилює імунітет чагарнику, підвищує кількість зав'язей, покращує якість врожаю, використовується для позакореневих і кореневих підгодівлі, застосовують з червня по серпень. Протягом сезону можливе використання в комбінації з органічними рідкими добривами на основі посліду або гною два-три рази за сезон. Оргавіт – однокомпонентне добриво на основі висушеного гранульованого кінського гною, курячого посліду, коров'ячого гною. Розчиняють у воді і поливають під корінь влітку або вноситься в ґрунт восени, можливе застосування під час плодоношення в комплексі з настоями трав, покращує склад ґрунту. Фертімікс біогумус. Ферментоване рідке органодобриво на основі біогумусу. Застосовують від двох до п'яти разів за сезон, можна в комбінації з мінеральними добривами навесні, в суміші з зеленим добривом, в період плодоношення, також в серпні-вересні, в комплексі з фосфорними добривами, знижує захворюваність, прискорює дозрівання ягід, стимулює коренеутворення. Для кореневих підгодівлі один нуль один стимулятор росту на основі концентрованого живильного складу, вироблений з екстракту рослин, застосовують один-три рази з травня по серпень. Чергуючи з мінеральними добривами, обприскування по листу, додають у воду при зрошенні, в якості підгодівлі під корінь, імуностимулятор, адаптоген. Ожина дуже потужна рослина, що вимагає великої живильного середовища. Цілком можливо, що в перспективі, доглядаючи і вносячи органіку під кущ, ви зможете домогтися і очікуваних вами п'ять-шість пагонів. Замість два-три побільше органічної мульчі, сіно, солома, листя хвоя з лісу, перегній, деревна стружка, тирса тільки в сумішах з уже названими, можна все це упереміж і з часом ґрунт у вас істотно покращиться. У ґрунт можна додати щось подрібнене деревне, кору, палиці, хвою. Тирса буде і розпушувачем, і довгограючим добривом. Юрій шість сім.
Форюмгою серю три сім нуль вісім два пага сто вісімдесят чотири відео. Добрива для ожини. Поради досвідчених садівників, чим підгодувати ожину навесні. Весняне підживлення ожинових посадок має величезне значення для подальшої вегетації рослини, посилюється імунітет, активізується ріст вегетативної частини рослини, чагарник згодом легше переносить посуху, врожайність підвищується. Основний принцип весняної підгодівлі – раціон багатий азотом і фосфором, в меншій мірі калієм, приблизно з середини березня. В середній смузі Україні. На початку квітня в регіонах з суворим кліматом вносять азотні добрива, через два-три тижні додають в раціон органіку. Приблизний порядок внесення добрив під ожину навесні. десять сечовини або нітроамофоски на один-два розчиняють у воді. Потім ґрунт в прикореневому просторі мульчують торфом або перегноєм, через десять-чотирнадцять днів обробляють будь-яким з препаратів, майстер, Плантафол два нуль, два нуль два нуль, сударушка іт. На вибір у два-три декаді квітня розпускаються пагони, можна оприскати імуностимулятором сто один або кемірою. В кінці травня застосовують гумати за інструкцією, будь-які азотні і комплексні з азотом, але намагайтеся без хлору і кальцію, добрива. Азотну органіку вносити з моменту висунення нирок і поки йде цвітіння, якщо сорти кислі. Для поліпшення смаку ягоди під кінець цвітіння можете дати калійних або калійно-фосфорних добрив, рекомендовані виробником дози для будь-яких добрив не порушувати. Можуть бути побічні ефекти і на дозрівання, і на прирості вегетативної маси. Юрій шість сім Пс, форюмгою серію три сім нуль вісім два пага сто вісімдесят чотири відео. Як підгодувати ожину навесні. Літні турботи. Меню для ожини в період зав'язування ягід і під час плодоношення. Влітку рослина потребує фосфорно-калійної заправці. При появі перших зав'язей застосовують сульфат калію. Майстер один нуль один вісім три два, растворин за інструкцією. Будь-який на вибір, замість цього можна провести оприскування по листу сударушкою або кемірою. Через сім-десять днів поливають чагарник розчином рідкого коров'яку один, частина органіки розбавляють в десять частинах води і дають настоятися протягом доби. Два розчину на відро води у п'ять борної кислоти, зеленим добривом з додаванням деревної золи нуль п'ять на десять рідини або з використанням Фертімікс Біогумус Оргавіт за інструкцією. За два-два п'ять тижні до дозрівання ягід кущики ожини поливають під корінь гуматами за бажанням. Відео. Підгодівля ожини після цвітіння. Чим підгодувати ожину перед зимівлею в кінці серпня?
В Полісся, на Карпатах, північному заході України, у вересні в середній смузі, на півдні в кінці вересня або на початку жовтня перекопують обережно міжряддя на ожинових посадках і вносять прямо в ґрунт гранули суперфосфату і калійної селітри, по десять кожного препарату з розрахунку на один квадратний метр. Потім прикореневий простір мульчують компостом і перегнилою травою. Восени уникають застосування азотних добрив. Якщо в господарстві є компостний бурт і садівник практикує вирощування компосту, це найбезпечніший і надійний спосіб, ніж підгодувати плодові дерева і чагарники восени. Дозрівання компосту відбувається довго, рік або півтора, складається суміш тваринних і рослинних залишків, кухонних відходів, садового ґрунту. Після дозрівання суміш має чорний насичений колір із запахом землі. Відео. Чим підгодовують ожину на зиму. Дотримання агротехніки вирощування ожини гарантія отримання здорових і міцних рослин, адже без поливу, обрізки, профілактики хвороб плодово-ягідних не обходиться жоден садівник, але для стабільного плодоношення ожина потребує і в правильному харчуванні. Комбінування органічних і мінеральних добрив протягом сезону дозволить забезпечити чагарник всім необхідним для отримання гідного врожаю.